Як перестати мямлити та почати говорити чітко, зрозуміло та впевнено? Насправді є цілий список причин, чому ви можете мямлити. Але коли ви тихо розмовляєте, бубнете собі щось під ніс, як результат, багато хто навіть не розуміє, що ви там говорите. І ось тут треба працювати над силою голосу. Беремо звуки І, Е, А, О, У. І треба кожен звук по черзі протягувати. Наприклад, беремо глибокий діафрагмальний вдих і штовхаємо звук І. І. І ось так кожен звук по черзі. Головне тут не перестаратися і не почати кричати, щоб не перенапружувати голосові зв'язки. Важливо тримати об'ємний звук, а не робити його плоским, щоб це не було і. А якщо у вас з'явиться першіння в горлі, обов'язково зупиніться.